В ефірі обласного державного радіо програма «Вервиця». За режисерським пультом Галина Зубик, в студії Галина Юрса. Вітаємо вас, наші юні слухачі.
Вже вервиця друзів своїх закликає, єднає міста українські і села, про доброго Бога, що ласки зсилає, запрошує пісню співати весело. І слухає завжди охоче дівчатко маленьке і хлопчик, бо вервиці кожна зернинка у царство небесне сходинка.
Сьогодні вербна неділя, яка святкується за тиждень до Великодня. За біблійним переказом, Ісус Христос верхи на віслюкові їхав до Єрусалиму. Люди з вигуками «Осанна» стелили на його шляху пальмові гілля. Нині, у пам'ять про цю подію, коли наш Спаситель йшов на муки, щоб рятувати світ, люди святять гілки у церкві. Пальми у нас не ростуть, тому святимо вербу, відповідно до вибору наших далеких предків. У цей день в церкві дуже багато людей. Ніхто не хоче проспати процедуру освячення вербових гілочок. Бо хто цього не зробить, чекає побиття. Звичайно ж, на жарт. Це не я б'ю, кажуть, а верба б'є. За тиждень Великдень. У народі освяченій вербі приписують магічну силу. Але серед слухачів вервиці, гадаю, маловірства бути не повинно. Християни вірять в Бога, а магія – великий гріх, вчить свята Біблія. У дні, коли очікуємо та готуємося до світлого свята Великодня, у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація християнської літератури львівського видавництва «Свічадо». Про новинки дитячої літератури та періодики розмовляю із спеціалістом зв'язків з громадськістю видавництва «Свічадо» Володимиром Ольшанським.
Перша книжка – це є сто улюблених біблійних історій. Це така коротка підбірка біблійних історій, невеличка така дитяча біблія з яскравими малюнками, з яскравою графікою. Дуже вдале видання, дуже добра поліграфія. Думаю, кожній дитині буде цікаво і так само батькам сісти разом, переглянути, прочитати ці короткі біблійні історії, починаючи від створення, від Старого Завіту до Нового Завіту і до Воскресіння Ісуса Христа. Це для дітей. Наступна книжка, яку би я хотів запрезентувати, це є книжка канадійської письменниці Люсі Монтгомері «Емілі з місячного серпа», класика християнської, можна сказати, літератури. Це історія дівчинки, яка стала сиротою, якою опікуються тітки. І просто її життєвий шлях, вона хоче стати письменницею, вона має спілкування з своїми однолітками, має спілкування з навколишнім світом. І просто її роздуми, її сприйняття світу настільки цікаве і яскраве, що ти просто переживаєш це разом з нею. Книжка для підлітків і для старших також. Дуже раджу. Наступна книжка – це є християнський буквар, дуже вдале видання. Буквар про те, як сьогодні дітям розуміти церкву, як сьогодні дітям зрозуміти якісь речі, які відбуваються в церкві, чи це літургія, чи це якісь певні обряди, але також короткі історії з Біблії, як зрозуміти основні принципи віри, цінності християнські. Все це в цьому букварі, в новому виданні від видавництва «Свічадо». Наступна книжка «Молитовник школяра». Дуже-дуже-дуже цікавий варіант, тому що знаємо, що сьогодні підлітки мають різні проблеми в своєму житті, в шкільному житті. І, наприклад, якщо підліток чи дитина не хоче йти до школи, наприклад, є молитва, яку можна прочитати, щоб підняти себе на дусі і піти таки до тієї школи. Різні ситуації, щоденні молитви перед навчанням, за школу, за друзів, за братів, за хворих. Все для дітей, як вчитися молитися, як спілкуватися з Богом в цій книжці «Молитовник школяра для дітей».
Щоб себе почувати не одиноким в тому світі, навіть якщо ти і одинокий є, якщо в тебе, може, родичів нема, може, друзів нема таких, яких би ти хотів.
Так, я думаю, що це дуже добра книжка, яка підтримує дитину на своїй життєвій дорозі. І маємо ще одне видання «Урочисте святкове причастя». Така книжечка про молитву, про терпеливість, про те, як молитися. Дуже добрий варіант до підготовки причастя для дитини. Гарно оформлена, дуже гарна поліграфія, малюнки. Допоможе приготуватися до сповіді, молитися разом з усіма на божественній літургії.
Чи видає видавництво «Свічадо» періодичні видання для дітей і молоді?
Видавництво «Свічадо» займається не тільки книжками, а й періодикою, і маємо три журнали. Якщо для дітей, то це журнал «Зернятко» до класу десь так п'ятого. Цей журнал дуже яскравий, знаний журнал. Маємо різні саморобки в цьому журналі, також роз'яснюємо дітям питання віри. Словом, дуже цікавий журнал. А також маємо журнал для підлітків, називається «сто талантів». Знаєте, підлітки – це дуже проблемна така вікова група, але цей журнал дуже добре піднімає ті питання, які сьогодні турбують їх, чи це питання сексуальної етики, чи це питання спілкування, стосунки з батьками. І все це побудоване на християнських засадах. Ми бачимо світ саме через християнську позицію, висвітлюємо її і роз'яснюємо підліткам в журналі «сто талантів». І маємо ще третій журнал для всієї родини, журнал «Кана», християнський журнал. Нове, надзвичайно захопливе видання, потрібне видання для сім'ї, поради психологів, поради священників, дієтологів, різні репортажі, інтерв'ю з важливими, цікавими людьми. Журнал, який захоплює цілу сім'ю.
Інтернет все ширше входить в наше життя, але книжка, я думаю, ніколи не втратить своєї актуальності.
Ми хочемо йти в ногу з часом, і наше видавництво «Свічадо». Але справді погоджуюсь з вами, що книжка вона залишиться тим найближчим таким джерелом пізнання себе, світу. Ми також будемо виготовляти, можливо, якусь електронну аудіопродукцію, працюємо над новим сайтом в інтернеті видавництва «Свічадо». Але книжка є книжка.
Другокласники з Мишкович Тернопільського району при допомозі своїх вчителів поставили в школі п'єсу-казку «Пташиний ранок», яку написала тернопільська поетеса Тамара Ткачук-Гнатович та композитор Василь Сорока. Пропоную вам, наші юні слухачі, поринути в атмосферу цього пісенно-казкового пташиного дійства.
Весна теплим подихом зранку співала над краєм веснянку, гаї обіймала, діброви, стеляла стежки барвінково, міняла обновки і плаття, траву розправляла, лататься, незвичний той дар чарівниці везла на гінкій колісниці.
Сховала зима у торбинку колючі вітриська і злі. Холодні сніги на спошинок подались на північ землі. Від сонця побільшало світла, тепло прибуває щодня. Мов крильця підставила вітру сережки берізка моя.
Хмаринко пухнаста, куди ти спішиш? Літаєш по небу, ніколи не спиш. Спинись на хвилинку, поглянь у саду, вже яблунька білу вдягає фату. Галасливі горобці погубили гребінці. Гомін гаєм аж гуде, головне вже дощ йде.
З побажаннями до вас, милі діти, звертається поетеса Тамара Ткачук-Гнатович.
З прем'єрою пташиною вітаю вас усіх, бо до небес полинули пісні, дитячий сміх. З пташками разом мріяли і дружбу берегли, добро в серцях посіяли, щоб в ваших душах проросло добро. Ми хочемо бути завжди щасливими, але щоб бути щасливими, для цього потрібно любити, потрібно творити, плекати добро, і тоді це щастя, яке існує, яке є в нас, воно назавжди поселиться в наших домівках. Цього року весна дуже припізнилася, але ми не встигнемо розплющити очі, як вже появиться трава, зазеленіють листочки, розквітнуть квіти. Вже завтра цвітом вкриється черешенька моя.
І тихо світ розкриється весною за боя, і ніжно так пригорнуться листочки до гілок, що аж сміятись хочеться й торкати їх чубок. І в пуп'янках з веселкою появляться джмелі, й білесенькі ангелики щарують сни мені. Я хочу, щоб ці ангелики, які є в кожного з нас, завжди жили в нас, тому що людина в світ приходить, мені здається, маленьким білим ангелом. Просто ми вже пізніше, які створюємо проблеми, і ми стаємо інші. А щоб ми завжди були добрими, давайте любити цей світ, плекати цю природу і завжди йти до них. І в мене слідуюча п'єса вже є, чекає видавця, «Цифри, числа, цифренята». Я думаю, що ви її теж поставите так само чудово, як цю п'єсу казку «Пташиний ранок».
Цими гарними побажаннями поетеси Тамари Ткачук-Гнатович закінчуємо сьогоднішній випуск «Вервиці». Програму до ефіру підготували звукорежисер Галина Зубик, оператор звукозапису Світлана Попович та журналістка Галина Юрса. Хай вам щастить, любі слухачі, залишайтеся у Божій опіці.
Як відомо, у Мальвіни був П'єро, у Наталки із Полтави свій Петро. Присвятив Шекспір сонети для Ромео і Джульєти. Чи насправді у житті таке було? Я у мами запитаю, не відмов, що за дивне почуття оця любов. Чи то будень, чи то свято, чи приходить вона раптом, чи до неї треба кликати аго. А любов неначе казка творить справжні чудеса, та надії вітер віє, дме в червоні паруса, поспішає морем синім білосніжний корабель, та Амазон свою шукає романтичний красень Грей. Тільки В дійсності, на жаль, все навпаки. На чудовиська не схожі вітряки, залишившись без роботи, щезли зовсім Дон Кіхоти, і ніхто не вірить більше у казки. Відгукнися, мій омріяний герой, хоч не лицар ти і навіть не ковбой. Просто мій сусід по парті, всі вони тебе не варті. Ти найкращий, ти для мене саме той. А любов неначе казка творить справжні чудеса. Та надії вітер віє, дме червоні паруса, поспішає морем синім білосніжний корабель, там Асор свою шукає романтичний красень Грей.